Вітаю! Ви дивитесь Дайджест ДСНС. Поговоримо, чим жила служба порятунку Черкащини упродовж тижня. Я Юлія Норовкова. Починаємо. Піротехніки вилучили три гранати та запали до гранат. До центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що на узбіччі дороги по вулиці Припортовій виявлено предмет, схожий на вибухонебезпечний. На місце одразу прибули фахівці, які ідентифікували знахідку як дві гранати F1 та одна РГД-5, а також три запали до ручних гранат сучасного зразка. Піротехніки вилучили та знищили небезпечні знахідки. Головне управління ДСНС України у Черкаській області вкотре наполягає на дотриманні правил безпеки у разі виявлення підозрілих предметів. Не підходьте та не чіпайте небезпечні знахідки. Краще одразу телефонуйте за номером 101 та 102. У Черкасах рятувальники зібрали 80 грам ртуті. До центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що на вулиці Семеренківська на смітнику виявлено розлив ртуті, який попередньо виник внаслідок розбиття промислового термометра. Після завершення демеркуризації відділенням радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спецпризначення зібрано близько 80 грам ртуті разом з елементами відходів. Благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України відбувся у Черкасах. Учасниками заходу стали працівники із 9 силових структур області та небайдужі черкащани, які подолали 10 кілометрів дистанції. Завдяки донатам близько 200 учасників велопробігу вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень, які волонтери з центру армії передадуть до Збройних сил України. Після подолання дистанції кожен велоучасник, який приїхав до фінішу, отримав диплом, а найменший – пазли від рятувальників «Акванайда». На зібрані кошти волонтери придбали дві системи очистки води, щоб наші захисники мали змогу пити очищену і безпечну воду.
Продовжуємо наш цикл матеріалів про професії. Сьогодні мова про тих, чия нива діяльності – душевний стан людини. Це психологи. Далі сюжет про те, як працюють фахівці цієї сфери.
Для початку ми проведемо вправу на знайомство. Дивіться, я почну із себе, буду передавати такий м'ячик, і потім по колу кожен розповість про себе декілька слів. Добре?
Їх нива діяльності – душевний стан людини. Вони допомагають налагодити особисті та робочі відносини, вийти із важких емоційних потрясінь, вчать, як за будь-якої ситуації залишатися у ресурсі. Вони психологи. Фахівці цієї сфери працюють і в службі порятунку. У фокусі їх уваги не тільки рятувальники, але також люди, які опинилися у надзвичайних ситуаціях. Психологи Головного управління у Черкаській області багато працюють з особовим складом. Заняття, лекції, дихальні та фізичні вправи і навіть ігри. Все це допомагає співробітникам ДСНС відновити свій душевний та емоційний стан.
Людина, яка вміє розслабитися, вміє відновити свій психоемоційний стан, вона буде більш працездатна. Вона зможе на більш якісному рівні виконувати свої службові обов'язки, тому що на даний час навантаження досить високе для рятувальників, і саме психологічне відновлення воно повинно бути.
Тетяна у лавах ДСНС нещодавно. Психологиня говорить, що про цю професію мріяла з дитинства, а коли настав час обирати виш, батьки вибір доньки підтримали.
Так воно і вийшло, що я саме вивчилась на психолога, і мені це якби вдавалося легко, я б сказала так. Мені приємно було навчатися дійсно. Мені хотілося ходити на пари, і ось тому і навіть це і краще, коли батьки підтримують, і дитина сама може вибрати свій путь.
Психологи служби порятунку Черкащини багато працюють із дітьми. Ці зустрічі проходять як свята – руханки, малюнки, пазли, мильні бульбашки, а ще взаємний обмін енергіями та позитивними емоціями.
Робота з дітьми – це така, знаєте, якби робота, можна сказати, в кайф. Діти віддають свою енергію, діти наповнюють тебе. Ти от нібито от в тебе внутрішній ресурс, як чаша якась, і нібито ти наповнюєшся туди. Оці позитивні емоції, ці посмішки. Ти багато чого в дітей навчаєшся. Ти навчаєшся радіти дрібницям, тому що вже всі дорослі люди, всі забувають, що таке там радість, і навіть такі якісь найменші дрібниці, ну ми вже на них не звертаємо уваги. А от діти саме фокусуються на цьому.
Втім, психологи теж люди. І проблемні ситуації, що потребують відновлення сил та ресурсів, бувають у них також.
Психолог також використовує ті самі поради, які дає, адже якщо ці поради дійсно працюють, на собі перевірені, то відповідно ми можемо їх 100% рекомендувати іншим. Це спілкування з родиною, спілкування з друзями, Там перегляд фільму, слухання музики. Все це є основні такі напрямки для того, щоб відновитися самому, просто переключитися на щось інше.
Психологи служби порятунку вважають, що отримання диплому не ставить крапку у професійній освіті. Фактично, це процес безперервний.
Психолог, він повинен постійно вдосконалювати свої навички, постійно розробляти якісь нові методи, ну, дивитися, якщо вони працюють, то відповідно їх більше використовувати. Якщо там щось, наприклад, ну, не дуже ефективно, то відповідно, можливо, ну, наступний раз це не використовувати.
Ми встигаємо не лише запобігати, рятувати і допомагати, а ще присвячувати час хобі. Так у лавах ДСНС Черкащини виник творчий дует. Ми разом з рятувальником Владиславом Клименко та його гуртом «Крутий заміс» записали пісню «Україна» і відзняли відео. І тепер презентуємо його вам. Приємного перегляду!
Моя рідна свята Україно, люба матінко, квітко моя, я пишаю, що є твоїм сином, з твого поля маленьке зерня. І давно вже не вірю нікому, я про щастя в далеких краях, бо я знаю найкраще лиш дома, там, де пісня і мова своя, мова своя, своя.
Неможливо тебе не любити, твій народ, щедру землю твою, ти найкраща у цілому світі, як калина червона в гаю. І давно вже не вірю нікому, я про щастя в далеких краях, бо я знаю, найкраще лиш дома, там, де пісня і мова своя, мова своя.
І святкує моя Україна світлий день, незалежність свою. Я за тебе, моя батьківщино, життя ладен віддати в бою. І давно вже не вірю нікому, я про щастя в далеких краях, бо я знаю, найкраще лиш дома, там, де пісня і мова своя, мова своя, своя.
Протягом тижня ні на день не припинялася робота з дітьми, навчали їх мінній безпеці та правилам поведінки на воді, проводили профілактичні бесіди із дорослими, ліквідовували пожежі на відкритих територіях. Тож вкотре нагадаю, що до 31 серпня в області п'ятий клас пожежної небезпеки. Будьте обережні й до зустрічі у наступному ефірі.